Привіт всім, мої хороші! Що ви бачите перед собою? Це скарб. Дві а, сітки картоплі і одна сітка цибулі. І як ви думаєте, де я їх взяла? Або як я їх привезла, або принесла і так далі. Чесно, я досі не можу відійти від шоку. А це вчора мені привезла Крістюшечка. Просто, не знаю. Я не знаю, як назвати таких людей в наш час. А, не чарівниця, да, не фея, не... Я не знаю, мабуть, людина. Людина з великим серцем. І якби в нас всі були такі, мабуть, у нас би не було б взагалі проблем. Е, мій шок не описати ніякими словами. Вчора ось таке чудо вона мені притарабанила. Це просто капець. Це просто капець. Ну, вона каже, щоб ти не носила. Знаєте, це ніяк не назвати, якщо чесно. Я от знімала, да, там попередні відео розпаковки. Я, ну, не блогер, просто людина, яка <laughs> показує своє життя. І от в таких ситуаціях мені так незручно, я веду себе якось е, так по-дурному. Ну, тобі ж я просто не вмію а, приймати подарунки. Ну, і типу взагалі нічого <laughs> приймати в цьому житті. Тому що навіть в тих ситуаціях, коли в нас бувало таке, що не було чогось, а ми пережидали або діставали це самі. Ну, тобі ж ні в кого було попросити. Боже, я опять плачу, що ці дні. <laughs> Крістюха мене просто, ну, мене прорвало, чесно. Мене просто прорвало. І я просто не, ну, мабуть, дуже довго тримаю все в собі. І зараз кожне слово, і в мене сльози. <laughs> Ну, я в шоці, люди. Я просто в шоці.
Мені так приємно, коли ви пишете їй гарні е, коментарі під відео. Я думаю, їй також дуже приємно. Це людина реально з великим серцем. Ми знайшлись в Ютубі, а таке відчуття, наче ми знайомі все життя. І воно щось таке рідне, а щось таке тепле. Ну, знаєте, не було якось такої, щоб щось напрягало. Звісно, ну, коли ми зустрілись позавчора, так воно все, знаєте, емоційно все. Вчора емоції підутихли. І ми так спокійно, невимушено провели час. І все рівно не знаю, може, я не вмію дякувати. Я просто передивляюсь ці відео розпаковки, мені так стидно. Ну, <laughs> за свою поведінку. Ну, в общем, я така, яка я є. Мені не стидно щось сказати або так себе по-дурацькому вести, але потім я про це шкодую. Ну, чесно, у мене просто шок. Я досі не можу повірити в те, що таке буває. Ну і тупо, ну прикиньте, дві сітки картоплі і сітка цибулі. Ну, це не передати словам. Людина, яка на ці два дні, вона тупо заповнила все моє серце. Все. Ми тренділи без умолку. Я забула про все, друзі. Тупо за все, що я не дома, що я без будинку, що, що не знаєш, яке майбутнє, що йде війна, що так важко. Я тупо забула про все. Мені так було тихо і спокійно. Я... Ну, у мене почалася тривожність, коли не стала тато в чотирнадцять років. Ну, і вважайте, що все своє життя осознане, да? двадцять років я дуже тривожна. А все із-за того, що втратила почву під ногами. Тобто тато — це була опора, це була защита. І все тому подібне. І от з того часу я зрозуміла, що я сама в цьому житті. Доки не зустріла чоловіка та не народила дитину. Але ситуація в чоловіка така ж сама, і, в общем, ми обоє такі, знаєте, недолюблені, недолюблені тривожні діти. І я не вірю,
То, що в мене є ось такі люди, чесно. І вперше за довгий час мені якось стало, знаєте, так спокійно. Я не знаю, як це описати. Ну, це, це просто шок. У мене, ну, Крістюш, дякую тобі велике. Ти найкраща людина в цьому світі, <laughs> навіть якщо б ти це не привезла. Чесно. Ти просто людина з великим серцем. І я дуже вдячна е, космосу, Вселенной, боженьки, не знаю, всім, хто е, звів моє життя до тебе. І взагалі до тих людей, які мені допомогли за цей час, і які до сих пір продовжують без е, якоїсь там, знаєте, злоби і ненависті мені писати добрі слова. Чесно, я вам дуже вдячна. Дуже, дуже і дуже. Крістюшечка, ти просто, не знаю, я дуже вдячна. Більш немає слів, якщо чесно, щоб описати. Немає. Це шок, який, від якого я, може, потім <laughs> відійду і спокійно зможу про це говорити. Дуже велика дяка тобі, сонечко, тобі і твоїй родині, твоєму чоловікові і твоєму синульки. Синулька просто моя любов. Така чиста, добра і щира дитина. Я вам вдячна. Дуже вдячна за ці два дні проведені разом. Буду чекати зустрічі.